Вітаю вас, шановні, в ефірі інтерв'ю «Актуально». В нашій студії голова Дніпропетровської міської громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» Сергій Ніколаєв. Вітаю вас, пане Сергію.
Здравствуйте.
Пане Сергію, ну перед тим, як ми будемо говорити з вами про місцеве самоврядування, децентралізацію, давайте от «Золоті леви Чорної сотні», я, чесно кажучи, перший раз чую, привертає дуже увагу назва, звучить поетично «Золоті леви» і войовнича Чорної сотні. От скажіть, будь ласка, що це за громадська організація, мета і завдання?
Ну, это всеукраинская организация. Она организовалась на Майдане во времена Майдана. И это туда входят представители многих областей: Львовской, Киевской и Ивано-Франковской. И название тоже, ну, как бы отображает влияние именно западных областей, потому что Золоті Леви. А Черная сотня — это у нас была форма на Майдане черного цвета, поэтому все нас прозвали черными, и мы Черная сотня.
Зрозуміло, дякую, все стало на свої місця. Ну, давайте тепер до теми децентралізації. От вже роками говорять у нас про децентралізацію, але останнім часом от в цьому процесі позначилися якісь такі смутні очертання, але тим не менш реальні. От скажіть, будь ласка, тим більше, що першого квітня уряд, Кабмін прийняв концепцію щодо органів місцевого самоврядування, децентралізація. От скажіть, будь ласка, чи означає це, на ваш, у тому числі, погляд, і в першу чергу на ваш погляд, що у нинішньому форматі місцеве самоврядування ну, вже не відповідає викликам і потребам? Чи от, і, і наскільки не відповідає?
Так, це дійсно так, бо я буду на русском языке,
Так, звісно.
потому что изменения в Конституции, реформа была еще в девяносто шестом году, когда была принята наша Конституция, то там были предусмотрены все вопросы о том, что власть должна перейти к громадам и именно на места. Но реформы не развивались, они были заморожены, поэтому реформы должны проходить все время, двигаться непрерывно, и поэтому и місцеві громады должны развиваться в плане развития всего реформирования всех отраслей.
Скажіть, будь ласка, от ви як представник громадської організації, от в чому ви бачите от свій вплив на процес децентралізації? Де ви можете допомогти? У що ви можете втрутитись? Що ви можете контролювати? От, ну, те, власне, чим ви займаєтесь?
Мы можем участвовать в том, чтобы была обратная связь между властью и обществом. Потому что без обратной связи власть, ну, потеряет ориентиры, и она должна получать сигналы. И мы можем подсказывать, ну, те направления, которые ближе к обществу, потому что мы часть этого общества, мы ближе общаемся. И также мы можем участвовать, ну, в контроле власти и, и подсказывать то, если они там, ну, все люди, все могут ошибаться, и мы можем со стороны подсказать.
Скажіть, будь ласка, а от е, щодо тих підказок, про які ви зараз говорили, от що ви е, можете і будете, і я певен, підказуєте владі сьогодні? Тому що ми звикли, ну, до тих же місцевих депутатів, що вони зібрались там раз на кілька місяців на сесію, щось поділили, на нас це ніяк не впливає. Ну і отак, і громада живе окремим життям, депутати окремим, крім того, що перед виборами він приїжджає і ремонтує якийсь там краник або кладе асфальт. Що сьогодні ви підказуєте владі? Чим влада, місцева влада, в першу чергу повинна займатися ось тут для наших городян?
Мы хотим запропонувати информационный бу- бюллетень для влади. Это будет информация, которая будет собираться со всех коммунальных предприятий, обрабатываться специальным образом, чтобы, ну, всем было понятно.
Угу.
И эта информация будет в динамике поступать всем общественным организациям, когда будет видна картина всех движений коммун-, по к-, финансов по коммунальным предприятиям, как убытки, так и доходы. Их можно будет корректировать, и те люди, которые, ну, в общих, во всех областях, ну, сведущие, они будут более детально подсказывать.
Ну, я так розумію, ви говори, говорите про інформаційний бюлетень, який є відкритою такою площадкою. Тобто це частина того самого електронного урядування, про яке ми вже рік говоримо, але ніяк чомусь не ведемо. А хто у нас від громадських організацій може цим займатися? І взагалі, наскільки цей процес, ну, він уже реальний?
Это будет отдельный проект. Не, это не электронный уряд, это будет отдельный проект, будет создан специальный сайт.
Угу.
Ну, это будут участвовать наша общественная организация, которая в Киеве. И здесь мы будем прилагать все усилия вместе с исполкомом городским.
Ну, дуже цікавий проєкт. А, а до речі, а як виконком і міська влада до цього ставиться? Адже таким чином відкриваються усі ті процеси, які до того були, знаєте, такі дуже прихованими.
Ну, мы уже на сессии исполкома, ну, говорили об этом, и вообще власть идет нам навстречу. Мы будем ре- реализовывать этот проект.
І коли можна чекати? Ну, якщо є якісь орієнтовні терміни.
Ну, в- на этом понадобится время, но я думаю, с шестнадцатого года этот проект заработает.
Чудово. А скажіть, будь ласка, от коли зараз ви майданна громадська організація, і от зараз я хочу підняти тему, яка, я певен, до вас близька.
Да.
Коли говорять про децентралізацію, говорять і про певні ризики. І в першу чергу це пов'язують з з тією ж територією окупованою Донбасу. От чи не з'явиться завдяки децентралізації у сепаратистів от якісь механізми для легалізації? Чи, чи бачите ви такий ризик?
Ну, этот процесс пойдет по всей Украине, и наоборот, у всех будет одинаковая власть, и если люди почувствуют то, что власть находится в их руках, им не надо будет искать защиты у кого-то другого, потому что она уже им будет принадлежать.
Угу. А ще одне таке питання щодо децентралізації. От, до речі, нещодавно, коли виступав президент, він, якщо не помиляюсь, аж сім країн привів в, наприклад, і Польща, і Норвегія, і Німеччина, і Швейцарія, і так далі. Ну от зараз дуже активно нам польський досвід так дискутується. От чи бачите ви, що можливо перенести чиюсь модель на українську дійсність?
Польская модель нам ближе всего, потому что поляки прошли э, от плановой экономики, перешли к рыночной, и мы будем идти по этому же пути. Мы сейчас тоже переходим от плановой к рыночной экономике, этот процесс не завершен, поэтому взять польский опыт выгоднее всего, потому что есть более развитые модели местного самоуправления, немецкие, швейцарские, но у них же ж эта модель была заложена еще с тринадцатого века, с самсонского зеркала, и там, ну, там старые традиции, они давно идут, нам надо взять опыт более близкий.
Ну і знову ж таки, а чи не буде, от ми вже почали цю тему, чи не буде е, чиновництво, зокрема місцеве чиновництво, ну чинити спротив, тому що децентралізація, ну в усякому разі в тому форматі, яка нам пропонується, ну це обрізання, знаєте, таких чиновницьких повноважень, тих корупційних схем і так далі. От як ви відчуваєте на практиці?
Но мы предполагаем, что будет, но для этого ж и нужны общественные организации, которые смогут побороть этот спротив.
Ну і як вдається? Я звертаюся зараз до вашого такого особистого досвіду. Протягом року, я так думаю, ви вже набули його.
Да, удается, изменения идут, не так быстро, как многим бы хотелось, но они идут, мы их ощущаем, потому что мы в самом водовороте этих изменений, и мы знаем, что они идут.
Скажіть, будь ласка, а чи має для такої повноцінної децентралізації відбуватись зміни в Конституції? І е, яким чином вони мають відбуватись? Ну, там президент вже про референдум, скажімо, згадував.
Для децентрализации никаких изменений в Конституции не надо.
Угу.
Просто если на референдуме для уверенности надо утвердить это решение, то его можно утвердить. Но все, что заложено в Конституции, оно уже дает право общинам пользоваться и землей, и финансами, и всеми правами, которые Конституция уже дает.
Скажіть, будь ласка, а знову ж таки, от звертаючись за цей рік, ну, вже більше року от, з часу Майдану, коли е, З'явились у нас і громадські організації, такі як ваші, і волонтерський рух, і добровольський рух. От багато дуже громадських активістів, ну, до деяких є, правда, питання, але більшість, ну, дійсно згуртована, так і займаються реально справами. А от тим не менш, от зараз виникає відчуття, що є громадські активісти, вони щось роблять, а у певної частини суспільства, ну, якось от вони чекають, що для них щось зроблять, що прийде хтось, прийде депутат, прийде громадський активіст, будь-який там начальник якийсь, і для них щось зробить. Чи відчуваєте ви зараз у суспільства, у самого суспільства готовність до змін, готовність проявляти от якусь ініціативу на рівні того, що самому закрутити той краник?
Не, ну вот такие настроения, конечно, есть, ну, потребительские, но со временем это изменится, и для этого наши громадские организации, ну, как бы подают пример того, что надо на местах самим решать вопросы, которые, ну, касаются нас лично, потому что кроме нас никто этого не сделает. И активная часть населения должна включаться в эту работу. Понятно, что это не все будут этим заниматься, но тот, кто активен, кто имеет в себе силы, должны включиться в эту работу.
А ще одне питання, от я його завжди задаю громадським активістам, це ж справа абсолютно добровільна, да? От е, наскільки громадський рух ваш, і я маю на увазі не лише вашу організацію, а взагалі от цей масив, наскільки він є перспективним у тому плані, що він може впливати системно на якісь процеси? От чи може ваша робота добровольна бути системною? Тому що, ну, звикли, що громадський активіст він сьогодні є, завтра кудись дівся, передумав, просто обридло і, і все, і, і, і робота зупинилась. От чи є от ця, простежується ця ланка переходу від такого добровільно-волонтерського руху до вже дійсно системного державницького?
Но события на Майдане и показали, что там собрались люди именно те, которые стремились, ну, внести перелом для того, чтобы власть получили именно люди, которые, ну, то есть активная часть населения, которые будут этим заниматься непрерывно. Потому что в две тысячи четвёртом году были такие настроения, ну, произвести изменения и все, дальше оно пойдет по накатанной. Здесь уже даже во время того, как мы были на Майдане, мы поняли, что это только первый шаг для того, чтобы дальше эти изменения, ну, начать только проводить. И этот процесс непрерывный, и мы это понимаем.
Ну що ж, пане Сергію, я щиро вам дякую. Можливо, я не задав якісь питання, можливо, ви ще хотіли про щось сказати.
Ну, я хотел еще добавить то, что опыт э, місцевого самоврядування уже есть на Украине, он набывается. Такие есть, мы можем привести такие примеры, как Врадиевка, где люди уже организовались.
Угу.
Ну, это вынужденно, конечно, произошло.
І, до речі, ще тоді і не знали слово децентралізація, мені здається.
Да, но и в западных областях этот процесс идет и развивается. Там люди уже осваивают, ну, направление, ну, получают гранты на развитие своих территорий от швейцарских, польских, немецких фирм для освещения, для улучшения, э, утепления школ и, и так далее. Поэтому этот процесс идет, он только будет развиваться, и нам нужно тоже вот включаться в этот процесс и не откладывать.
І, до речі, ті, хто вже зараз включаються, вони і отримують ті самі гранти, потом- тому що хто перший став, <laughs> того і тапки.
Да. Да.
Вибачте. Що ж, е, пане Сергію, я е, щиро вдячний вам за розмову. Я сподіваюся, що буде вже найближчим, можливо, часом ми з- будемо з вами говорити і про якісь вже реальні подвижки в нашому місцевому громадському житті, і про вже реалізацію якихось проєктів з вашою допомогою в тому числі.
Да.
Давайте с- будемо на це сподіватись і ще побачимось. Дякую вам.
Да. Всего доброго.
Е, Шановні, це було інтерв'ю «Актуально». В нашій студії був голова Дніпропетровської громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» Сергій Ніколаєв. На все добре, побачимось.